Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити розклад особистий свій на ракетні удари. Покажу вам зараз час. 13:08. Неспокійна сьогодні ніч була, я чула далекі-далекі, такі було десь 5 ударів, далеко-далеко. Дуже хочу, щоб то наші були, щоб вони дали їм там просратися. І потім були такі якісь з іншої зброї, такі більш короткі, відривісті такі удари. Тобто там була якась артилерійська така робота. Я надіюсь, що то наші працювали. Дуже на то сподіваюся. І все ж таки моє відчуття мене не підвело. І то, що мені прийшла та думка в голову, я її вам озвучила вчора, що як вони з'явилися, ці масовані удари, так вони і зникнуть. Надіюся, що вони будуть поменше. Так, на 5 діб воно і показало, що буде поменше. Ну, будемо дивитися, як воно буде наростати, впадати. Це все залежить від одної людини, яка дає, ну, такі накази. Тобто це все в голові одної людини, і вона цим керує. Ну, погано те, що це прилетає без попередження. Оце страшно. Ми не можемо нічого з цим діяти, тому тримаємося. Тримаємося, і головне не сидіти в страху і в депресії. Оце головне. Не падати духом. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу плюс 24 години ракетні удари. Показуйте все, нічого не приховуйте, тільки правду. Яка б вона не була. Це дії росіян. Дивіться, які впали карти на дії росіян.
Дії росіян, перевернута чаша, туз. Це вже йде без почуттів, без нічого, це вже йде просто грубість, жорстокість. От в такому настрої вони це все роблять, так вони живуть. На кульмінації перевернутий повішений, тобто невпевнена ситуація в них. Не впевнена в них ситуація на кульмінації. Сподіваюся, що ми будемо збивати ці ракети. І ця карта показує зміну фази. Давайте ми розкриємо цю зміну фази, подивимося, в якому сенсі вона зміняється. Башня. Башня. Ця башня падає для них. Тобто я дуже сподіваюся, дивіться, три старших аркани. Три старших аркани. Падіння. Падіння. Без це туз перевернутий, немає шансу ніякого в них на почуття. Вони зовсім без почуттів. Вони вже, як, знаєте, як якісь оті дрова, як тумби якісь, ото, знаєте, вони не мають вже просто душі, в них просто голі, пусті, відсутність любові, зневіря і дуже велике ліцемір'я. Ну, тобто там немає, ну, геть нічого, нічого, ні любові, ні почуттів, ні взаємності якоїсь, нічого немає. В такому стані вони роблять ці дії. І ці старші аркани повішаний. Я вже вам сказала так, що то буде жертва з їхнього боку, невпевненість з їхнього боку, бо воно скаче на одній ножці. Ну, це нерозуміння, нерозуміння. Взагалі ця карта – це архетип жертви, полону. Але в перевернутому плані це дуже негативна карта для них самих. Тобто вони не розуміють, там ще й незрілість цієї ракети. Я боюсь, щоб були, знаєте, не оті ракети, які не точні, які летять ото з розривом, не з розривом, а вони не точні, вражають дуже на велику ту відстань, да, не точно. І від того можуть бути у нас з вами вже проблеми. То не знаю, чи це то показує, чи то просто іменно на фоні цього куб, цієї карти, це їхній стан. Це ще і зміни, але це дуже невпевненість. По контексту цього питання іменно ракетного удару, він буде невпевнений, невпевнений. Люди кидають, от в такому стані це все робиться. Їм на ітог падає смерть. Карта смерть – це зміна фази.
І буде, ну, естественный исход цього события, втрата того, що вони нам посилають. Якось так. Якось так. Я просто побаююсь, щоб не було нам худше. Але тут падає їм башня. Я вирішила розкрити цю карту. І дуже рада, що це буде башня, це їхня башня, це їх буде злом їхнього буття. То хай вони те получають і їдять повною ложкою. Повною ложкою. Це буде внезапно. Внезапно. Так, їх будуть збивати люди. Наші ППО їх будуть збивати. Ось. Це їхній рядочок, то, що вони будуть робити. Але відголоски цього дійства будуть ну, відчутні для нас. Я так просто відчуваю. Давайте подивимося, що будуть робити наші ППО, як сработають наші системи, наші захисні системи, наші дії. Так, уміряність, уміряність, уміряність надії падає, причому вона в перевернутому стані. То давайте ми подивимося, в яку сторону та буде. Угу. Ну, в принципі, для воєнних ця злість, ця зухвалість, це все негатив. В принципі, він і повинен бути там, бо вони ж проти воюють того всього. Злагодженість буде, бо трійка монет – це злагода, то працюють дуже ну, правильно. От не хотіла я брати цю карту, вона потягнулася. Ну, я ще одну достану. Ось. Ну, будемо дивитися. Значить, дивіться, я не хочу цю карту бачити. Я її потягнула, бо вона полізла. Думаю, ну ладно, візьму. Вдруг вона там щось хороше нам принесе. Ні, не принесла. Ще так бачили, я так затрималася, рука в повітрі. Значить, це буде стабільна карта, це буде наша робота, дуже впевнена, дуже така От тут іде от слово стабільність, воно про все каже, що все робиться впевнено. І для нас то буде радість. Хоча оця карта, яку я потягнула, да, перевернута радість. Ну, може для когось там і десь якось воно так одгукнеться, може щось як ми получимо відгук від отого, може уламки впадуть. Знаєте, ну таке щось. Може, ну, якийсь момент, не зря вона так вилізла, ну, подивимося. Але все ж таки карта стабільності нам падає. Карта стабільності нам падає на ітог. От. Таке по місту у нас буде. То я вам хочу сказати, що ми відіб'ємо ці ракети. Я дуже на то сподіваюся. Це їх лінія. Не наша, наша ось. Так що сподіваюся, що буде все збито і до нас не повинно нічого долетіти. Дуже того хочу я. Давайте подивимося ще теракти по місту. Ну і береги я, звісно, зроблю, бо десь щось може, знаєте як, вилізе, покаже. Мені цікаво, що там по правому берегу, бо вчора так воно було, там не, там була, по-моєму, двійка, то буде, не буде, 50 на 50, то мені цікаво, як там. Напишіть, хто з правого берега, може дивиться, напишіть, яка була у вас обстановка. Я просто дивлюся, хочу розуміти, які карти, в який момент, що показують і як то розуміти. Розумієте, для чого то мені треба? Щоб я потім, коли буду робити надалі розклади, щоб я понімала, розуміла, що вони мені кажуть. Бо, може, я якось не так то сприймаю. Але з моєю чуйкою я нормально, мені кажеться, все сприймаю. Навіть тоді, коли карти показують, що нічого не буде, я пам'ятаю, 6 карт показало, що нічого не буде. Але я все ж таки казала, що буде. Буде, і воно було. То була якраз остання ніч така жахлива. Навіть не то, що ніч, а й день був такий, там, і вечір, там все було таке. Так, добре, давайте ми подивимося. Теж питання картам від цього часу, плюс 24 години, по місту Запоріжжю, теракти. Покажіть нам, будь ласка, чи будуть вони нести якісь нам проблеми. Це дії росіян, наших ворогів.
Ну, бачите, вони вже себе захищають, але силонька ще є. Фортуна проти них. По тузам жезлів є в них там такі ідеї, є шанси, є моменти такі. Фортуна проти, і тут вони вже бояться. То як то спрацює той туз, я не знаю. Ні, вони бояться, люди. Ну, по луні вони бояться. Не повинно бути ніяких тут терактів. Я можу кинути наші, як наші спрацюють. Наші на поготові. Наші на поготові, і, скоріш всього, що вони їх даже ведуть. Того вони і бояться, того вони і захищаються. Ось, король жезловий, король мечовий. Посередині десятка чаш вони працюють в злагоді, нарешті. То все буде класно. Нічого, ніяких терактів не буде, навіть якщо там щось десь, їх візьмуть за сраку і все. От, чітко показало все. Злагоджено працюють, то все буде добре. Все. Хлопчики та дівчатка, я вам карти показала, я вам розказала. Думаю, що все ж таки не буде такого чогось страшного, але ми подивимося по берегам, бо ворог у нас дурний, з привітом, як кажуть хворі люди, то будемо дивитися. Я дуже рада, що сьогодні була така ніч нормальна, але ми, звісно, всі такі на нервах. Так що так. Все, люди, почуємось, па-па.